Сьогодні покажу вам дуже смачний рецепт тортика. Снікерс такий дуже пушистий. Нам потрібно борошно, ванілька, сіль, цукор, яйця, сметана, маргарина і розпушувач. І все. Зараз будемо приступати до готування. Маргарину я підігріла, і потрібно збити жовтки з маргариною і цукром. Відділили ми жовтки від білків. Окремо я дала 7 яєць, тому що в мене дуже малесенькі були яйця, і щоб не було замало. Тепер додаємо цукор сюди і будемо збивати з маслом. А білки. Наші потрібно відправити в холодильник, щоб вони охололи трішки. І тоді будемо вже в кінці збивати також їх в пишну піну. До наших жовтків відправляємо одну склянку цукру тут 250 грам, міліграм чашка має об'єм. Потрібно збити до такого. Зараз покажу вам в кінці, як зб'ється. Жовтки ми наші збили. Ось такі вони мають побіліти з цукром. Далі відправляємо маргарину. У мене тут 250 грам. Я розігріла можна такої ну, кімнатної температури, якщо маєте, без холодильника. У мене було з морозилки, тому я мусила так розігрівати. Оп, і зараз перемішаємо все, міксером також. Додаємо дрібку солі до тіста. Тепер до наших яєць відправляємо три склянки, ось таких 250 міліграмових. Як ми міряли цукор, борошна. Потрібно просіяти і зараз покажу далі. Так, далі нам потрібно 10 грам ваніль... розкажу, ванільного порошку до печива. Я візьму ось так: один і ще. Все. Тепер ванільного цукру. Я додам 3 чайні ложечки. І тепер потрібно гарно замісити тісто. Зараз вам покажу, яке. Так, тісто замішую руками. З тієї кількості, що я дала борошна, я ще додала одну жменьку, бо воно мені таке здається трошечки рідкувати. І тепер просто вмішаємо цю муку, і потрібно відправити в пакет і в холодильник відпочити буквально на півгодинки. За той час будемо збивати білки. І я також покажу вам. Тепер до наших білків, які охолодили, відправляємо 250 г цукру. Тут у мене склянка 250 міліграмова і потрібно збити в гарну таку густу піну. Вже покажу. Так, у мене форма буде 30 на 20 см. Далі тісто наше постояло в морозильці. Я дала йому 20 хвилин, воно трішки вже стало таким плотнішим, і буде краще з ним працювати. Тут у мене кіло 200 кг вийшло. Потрібно розділити на 4 частини по 300 грам. Це буде 4 ось такі, такі коржі. Так. Зараз розділю і буду розкачувати. Так, тісто поділила на 4 частинки. Ось так в мене вийшло. Воно таке гарне до рук не прилипає і потрібно гарно розтягнути по цілій формі. Пристелені, пергаментом потрібно, точно. Пергаментом. Ось так пальчиками. Дуже еластичні і дуже легко з ним працювати. Так, в мене тут коржі, я вже їх виклала. Тепер потрібно наші білки. Я збила їх з цукром, я показувала. І викладаємо зверху на наше тісто з жовтків. Потрібно розділити на 4. Чотири частини, щоб хватило на усі. Ось так гарненько розмащую. І зверху я підготувала собі горішки. Горішки можете брати, які у вас є. Можете мигдаль, можете просто арахіс. Я арахіс буду давати до крему. А ось сюди. Ще зверху хочу посипати. Це в мене такі звичайні волоски горішки. Ось так жменько. Я їх трошечки подрібнила, щоб не цілі були, але то, бачите, ще є трошки цілі попадаються. На смак, воно не буде погане, вони будуть дуже смачні хрумкати. Хто любить таке, то вам дуже сподобається. І все, і потрібно буде відправити в холодильник, в духовку при 180 градусів близько 20-25 хвилин. Так, дівчатка, мої коржі вже повипікались. Дивіться, тут у мене два з горішками. Ось тут другий і два зробила звичайні, тому що буду додавати ще ось такий арахіс З мене солений. Так, робимо крем. Дві банки сметани, вершків. сметани. По 200 гри, можна півлітра. У мене дві баночки, то мені вистачить. Пачка маскарпоне. Ось так. Тут 250 грам. І також додам цукрової пудри. Близько, я не знаю, 3-4 столові ложки. Щоб було солодко і смачно. Зараз вам все покажу. Влила наші холодні вершки і починаю їх збивати. Не знаю, чи вони дуже добре зіб'ються, тому що 30% чоловік купив такі, бо інших не знайшов. Так, І поступово буду додавати маскарпоне. Вже тоді цукрову пудру. Щоб вам так голосно не годіло, я буду виключати, коли зійшов, я вам покажу. І тоді здам подругу. І крем вийшов. Це неймовірно смачно. Вложки дала 4,5 таких більших столові пудри. І все. Тепер буду перемащувати. Зараз вам також все покажу. Так, будемо збирати наш тортик. Дивіться, під неї здаю корж. І дуже гарно крем. Його багато є. Так, вже мої діти крем їдять. Вінчика, так як колись ми були маленькі так само облизували, коли мама випікала щось. Так мої діти просять в мене. Так, дівчата, крему нам має вистачити на три. Ще хочеш? Беремо кай. І Меркусику теж той, добре? Оп. Так гарненько. Далі. Ставлю середину. Вигляньте, який він ідеальний. Зараз, синочка, ось такий. Це пісочне тісто. І тут бізе. Ось так. Оп. Оп. І знову крем. Такий височезний, ви бачите. Я вже зранку вам відзнімлю, ви вже будете бачили, готовий результат. Але я його розріжу і побачите його в розрізі. Ось так. Чата, я вже перемастила і забула включити камеру, що я вам знімаю. Так, дивіться, кожен корж перемастила, потрібно посипати горішками. А я теж забула посипати горішками, тільки додала на цей останній. Тут є корж, крем, і зверху багато горішків дала арахісу. Все. Перевернула іншим коржем. І вже завтра зранку полию дуже гарно шоколадом і посиплю ще горішками. І ви дивіться, який він огромезний, величезний. Я зараз хіба спробую вам витягнути. Оп, витягається мене, ви дивіться. Який він височезний. Ще би не витягнув, було б все. Треба вирівняти зараз цей крем. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Тому здоровезний вийшов такий плячок. Тому обов'язково готуйте на якесь свято ідеально підійде.